Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні я пропоную вам приготувати чізкейк Орео, нереально смачний десерт, який буде прикрасою вашого столу. А з вас я попрошу поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар під відео. Це дуже важливо, щоб відео потрапило в рекомендації. Підтримуйте україномовний контент і погнали готувати! Всі грамовки є в описі під відео. Для тіста нам знадобиться сто вісімдесят грам борошна, у мене це рисове, але підійде і пшеничне, вісімдесят грам цукру або заміннику, я брав стевію, вісімдесят грам вершкового масла, два яйця, чайна ложка розпушувача та двадцять грам какао. В тарілку розбиваємо яйця, додаємо розтоплене масло та всипаємо цукор чи замінник. Збиваємо міксером близько двох-трьох хвилин. Якщо будете брати цукор, яйця зіб'ються більш пишно. Яєчну масу переливаємо до борошна, додаємо розпушувач та всипаємо какао. Руками замішуємо тісто, воно доволі щільне і не прилипає до рук. Беремо зручну форму, застелену пергаментом. У мене це форма для випічки діаметром шістнадцять сантиметрів. Закидаємо тісто і руками розрівнюємо дно та робимо високі бортики. Тепер сирний шар, для якого нам знадобиться сімсот грам кисломолочного сиру, ліпше брати більш жирний, сто вісімдесят грам цукру чи заміннику, шістдесят грам кукурудзяного крохмалю, він для десертів найліпший, але підійде і картопляний, чотири яйця, дві чайні ложки ванільного цукру для смаку, не обов'язково, сто двадцять грам молока і двісті грам печива. Це може бути Орео, а може бути схоже на нього. У мене це суперконтік. В тарілку закидаємо всі інгредієнти, окрім печива. Сир, яйця, цукор, ванільний цукор, молоко, крохмаль. І беремо блендер та все ретельно перебиваємо в однорідну рідкувату масу. Беремо печиво, розламуємо навпіл і закидаємо в сирну масу. Раджу його занурювати повністю, так десерт вийде ще ліпше. Відправляємо в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на шістдесят-сімдесят хвилин. Після приготування дайте охолонути, а після поставте на одну-дві години в холодильник. Я почав різати занадто швидко, і в мене із-за цього десерт просів. Не повторюйте мою помилку. Всім смачного! Не забудьте поставити лайк та підписуйтесь на мої соцмережі Telegram, Instagram та Facebook в описі під відео. І можете мене підтримати фінансово. Реквізити є в описі під відео, буду дуже вдячний.